Всім вітання, Avto Razbor на зв'язку. Друзі, питання: Megane 2 Універсал чи Megane 2 Седан? Рідкісна пташка в наших обзорах. Седанчик. Зараз розповім про автомобіль. Не фарбований, з Німеччини. 1,6 бензин К4М. В седані, в топовому кольорі графіт. В принципі, в непоганій досить таки комплектації автомобіль. Саме важливо для дядька. Є фаркоп. Важливо, великий багажник. Прямо таки дуже великий. Можна поставити ГБО, якщо ви хочете, звичайно. Шостий рік. Ціна цього автомобіля 5900 доларів. Стан бомбезний, 150 оригінального пробігу. Такий гарненький салончик в нього. Коврики на місці. Аербеги 6 штук. Шторочка от є, бачите, для заднього вікна. Підлокітничок, клімат-контроль. Отакий автомобіль. 150 тисяч має пробігу. Цікаво, можете набрати по телефону. В описі до цього відео. Це чистий шостий рік, 150 пробігу. Зараз покажу він. Можете собі пробити по базах. Дивіться, зафіксували. Так, можете пробивати. Ціленька, не фарбована. Приїжджаєте, дивитесь, клімат-контроль робочий, 150 тисяч. Зараз покажу під капотом, що у нас відбувається. Гарні фари, до речі, не пожовтіли. У них якась така є хвороба, що фари жовтіють дуже сильно. Тут все нормально. Два ключі, як ви можете бачити. Так, зараз покажу вам під капотку. 4 склопідйомники. І цілий, цілий по кузову, що немало важливо. Антифриз в нормі, двигунчик чистенький, гарненький, з фазорегулятором. Під капотом все непогано. Виглядає непогано. Приїжджаєте, дивитесь, купуєте. Це з Німеччини меганчик. Так, зараз, щоб пальці собі не пробити. Це Швейцарія, меганчик. І той, і той на транзитах. Цей 6200 ціна, це 9 рік. На непоганій теж комплектації. Червоний колір, фарбована одна задня арка в ньому. Ось тут. Ну, це проблема меганів, вони завжди побиті, ці арки, завжди <laughs> якісь поламані. Тому що, бачите, вона широко виступає і люди якось ними задівають постійно. Так, що у нас тут? Полички у нас немає. Багажник у нас нормальний. Немає цих фіксаторів. Це хвороба, теж вони постійно губляться. Запаски, домкрати, все в них присутнє.
По комплектації, друзі, тут є безключовий, трішки цікавіше, перепрошую відразу за вітер. Шторки є і в того, і в того Мегана для заднього ряду. От. Що тут ще? Ну, зараз, можливо, треба трішки попилососити, машинка вже почищена, готова. Сліди експлуатації, звичайно, що присутні. В цього Мегана є складання дзеркал, 4 склопідйомники, круїз-контроль, клімат-контроль, ну і безключовий доступ. Датчик світла, сенсор дощу є в обох Меганів. А в цього Меганчика в нас пробіг 176, він код теж залишу, теж два ключі, під капотом у нас такий же ж самий двигун, нічим не відрізняється. Теж К4М з фазорегулятором. От, давайте покажу тут. Він код, як завжди. 6 аербегів так само. Будь ласка. Пробивайте по базах офіційного дилера, це Швейцарія, там Німеччина. Покажу вам, що це чистий дев'ятий, розмитнений дев'ятим, п'ятий місяць дев'ятого року. Як називає мій товариш, це пожежна машина. Ну і тут теж, бачите, модельний календарний дев'ятий. Він код ще тут є. Значить так, давайте по автомобілях. 6200, червоний колір, 9 рік, 176 тисяч пробігу, фарбована одна задня арка. Підкрилок треба ще поставити на місце, тут немає. Фарбувався бампер також, ну, але вже до нього чіпати його не буде потрібно. Фарбувалася арка і бампер точно, згадав. 6200 можемо поставити газ, можемо затонувати, можемо зробити все під ключ. Комплект ремня ролика ГРМ в ціну, в заміну тут входить. Тобто ви купуєте автомобіль, комплект ГРМ з помпою буде тут замінено під ключ. Тут вже не потрібно буде замінювати. Тут седанчик, такий, ну, гарна хазяйська така машинка, добротна, красивенька навіть. Лобове вітрове скло, друзі, і то 2006 року. Все в оригіналі. Так. Аербегів 6. Якби вам показати, там аж позаду аербег вон. Бачите? О, аербег. Тому так, ось зараз таке спекотне сонечко, аж важко знаходитися в автомобілі з невключеним кондиціонером. Ну, коротше, такі два брата-акробата, кому цікаво. 5,9, 6,2 по цінах. 176, 150 пробігу, він коди залишив, перевіряйте на ваш вибір, кому що більше цікаво. Значить, торги Чи торги в межах адекватності, тільки в межах адекватності, мінімальніші. Кому цікаво, можете набирати. Ну, мені здається, що цей варіант дуже класний, і цей варіант теж дуже практичний і класний. Можемо затонувати. ГРМ тут буде замінено, тут залишиться тільки тонування. Олива тут вже і так замінена, не потрібно змінювати. І поїхали. Тут, я думаю, тонувати не потрібно, в зв'язку з тим, що всі шторки є, ця шторка є, та й це седанчик, він якби і так не прогрівається сильно, як універсал. Все, народ, тут що по вікну? Тут 17 рік заміна була, але тут таке на колір атермальне скло стоїть. Тобто, яке не дає так сильно нагрівати торпеду. Ну, набирайте. Телефон ви знаєте, телефон в описі до відео, друзі, для того, щоб бачити всі нові відео і нові надходження автомобілів, обов'язково підпишіться на Viber групу. В Viber групі є, я закидаю відео свіжі, я закидаю автомобілі всі, які ми привозимо, не готові. Хто хоче без підготовки, можете забрати по набагато нижчим цінам. Пам'ятайте, що ви зекономите реальних 500-600 доларів, а для багато кого це серйозні гроші. А нам спростите роботу. Приїхали, віддали, ви собі доготували, можете не готувати, можете відразу сісти, там, замінити розхідники, а доготовлювати вже десь в процесі експлуатації, якщо це вам потрібно, бо не всім потрібно полірування, не всім потрібно підкрашувати, не всім потрібно фарбувати бампер, який був подертий. Хтось може їздити так, а там десь зібралася якась зайва сотка, 120 доларів, поїхали, пофарбували. Зібралася якась сотня, поїхали, зробили. Тому так, все. Всім лайк, всім добра, перепрошую за вітер, мікрофон розряджений в зв'язку з жарою. Всім пока.